Друзі, новий день, новий виклик. Автомобіль Ланос. Є така проблема. Проблема полягає вся в тому, що почало у нас їсти внутрішню частину резини. З чим пов'язано це? Якщо ми поглянемо ось звідси, ось так. Як стоїть у нас заднє колесо, як стоїть у нас переднє колесо. Ми можемо з вами помітити те, що ось це колесо заднє у нас, воно, нижня частина випирає на зовнішню частину машини. Тобто це одне із тих нестандартних і не зовсім правильних положень колеса, при яких буде їсти резину. Але ще потрібно буде перевірити, як воно у нас відцентровано, тобто сходження. Значить, зараз перевіримо. Що нам знадобиться для перевірки правильного встановлення коліс? Значить, дивіться, я буду використовувати ось таке правило, підставочки ось таких, гідравлічний рівень. Ну і все. Це все, що нам необхідно буде тут ось перевірити. Давайте з вами перевіримо наклон колеса переднього, заднього, а потім будемо вже дивитися, як воно у нас встановлено поздовж. Беремо планочку, це для того, щоб у нас не упиралася резинова частина колеса у наш гідравлічний рівень. Значить, встановлюємо вертикально, дивимося на нашу бульбашку. Що ми бачимо? Ось так. Тобто з краю по рисочці. Давайте перевіримо, що у нас по передній частині автомобіля.
Друзі, я перевірив, значить, не показував за камерою положення коліс всіх чотирьох на автомобілі. І вони, до речі, по завалу абсолютно ідентичні. Ідентичні до того, як я показав на задньому колесі. Тобто наш пузирьок знаходиться з правої сторони на кожному етапі вимірювання всіх колес. Але ж їсть воно резину і щось з цим потрібно робити. Йдемо далі. Виставив я ось таку нашу реєчку. Яким чином? Ланос має різну ширину колії передніх і задніх коліс. Ширина відрізняється на 10 мм. Передня у нас вужче за задню. Тому, дивіться, взяв рулетку, встановив, дивіться. Тут у нас виставляємо переднє колесо 7, 70 мм, це переднє колесо. Так як заднє у нас на 10 мм колія менша, тут ми виставляємо на 60 мм. Тобто ми нашу планочку повністю ставимо поздовж автомобіля. Таким чином робимо одну лінію. Далі йдемо. Що нам потрібно перепровірити? Дивіться, передня частина заднього колеса. Що ми тут бачимо? 53, вибачаюсь, 55. Тут 57. Що це нам каже? Каже нам те, що передня частина заднього колеса вивернута на 2 мм різниця, аніж задня у зовнішню частину. При цьому колесо у нас буде дивитися Ось туди. І якраз це і буде нашою причиною з'їдання внутрішньої частини нашої покришки. Тому зараз підіймаємо машину, відкручуємо колесо і додаємо якісь проставочки або шайбочки і вирівнюємо це колесо. Поїхали далі.
Можливо, троє дітей.
Так. Розібрали, зняли колесо. Далі.
Ось така ось музика,
Відкрутили болти.
вічна молодість.
Ось. Видно, да? Ось. Тут уже колись у нас було регулювання. От. Бачите. Сюди зараз будемо підставляти шайбочки. Ось такі регулюючі. Купляються вони, ну, на авторинку. Я взяв товщину 0,5 мм і будемо вставляти під наші два болта, верхній і нижній, з задньої частини. Таким чином будемо вирівнювати площину повороту нашого колеса.
Виключаючи молодших класів, він навіть хотів розлучитися, але щось його тримало. Можливо, троє дітей, а може, директор школи, адже той любив учителя співу, на перервах вони цілувалися. Ось така ось музика, така млинець, вічна молодість. Чи мелодість, навіть хотів розлучитися, але щось його тримало, можливо, троє дітей, а може, директор школи. Адже той любив учителя співу, на перервах вони цілувалися. Ось така ось музика, така млинець, вічна молодість.
Дві прокладочки, дві пластинки регулюючі. Затягнули, навішуємо колесо і знову будемо виставляти, перевіряти. Так, друзі, пустили машину, знову виставили наше правило поздовж коліс. Також виставили, як і попередній раз, з різницею в 10 мм. Дивіться, беремо, відміряємо. По передній частині ми виставили 70 мм по осі, по задній частині ми виставили 60 мм по задній осі. Так, давайте подивимось, що у нас тепер, як у нас виставилось колесо. Так, прикладаємо 55. Так, тут у нас 55. Ідеально. Супер, супер, мені подобається. З першого разу все у нас вийшло. Дивіться. Якщо ми дивимося по профілю, заднє колесо у нас повністю всією площиною дивиться рівно передню вісі. Мені сподобалось, кому це допомогло чи допоможе в майбутньому, будь ласка, користуйтесь, не витрачайте лишні гроші. Нагадую, що розвал сходження коліс на сьогоднішній день займає приблизно 500-600 гривень. Всім пока, до наступної зустрічі.